У цьому світі так багато горя, та упасти духом, Господи, не дай. Слава Господу! Він не дає нам впасти духом. Укріпляє, благословляє і утішає. Слава Ісусу Христу! Наші серця переповнені хвали і подяки. Ми йдемо до закінчення нашого зібрання, і сьогодні слово, яке ми чули, так багато було сказано про це свято, про зустрічі. І за цю зустріч, яку ми з вами сьогодні маємо, слава Господу, що ми сьогодні зустрілися. І такої зустрічі більш ніколи і ніколи не буде. І вона не повториться. Ми ще зустрінемось, але когось вже з нас не буде. Хтось новий вже буде. І кожен раз на кожній зустрічі все міняється. А такої, як зараз, більше не буде. І ми її маємо, і ми дякуємо, що можемо бачити один одного і можемо відчувати, що з нами є Господь. Євангелія Луки, цей другий розділ, який сьогодні читається, якраз про це свято, з 27-го вірша із другого розділу. «І Дух у храм припровадив Симеона». Симеон прийшов до храму під натхненням Святого Духа. Я не раз так молюся: Боже, поможи нам не по обряду приходити, а завжди йти під натхненням Святого Духа, щоб нас Дух Святий влік. Як написано, вліки нас, і ми побіжимо. Ми будемо бігти, нам буде хотітися, щоб не просто йти, ну йду, бо зібрання, ну йду, бо свято, а мені хочеться йти. Мене вліче, мене тяне. Вліки нас, хай Бог нас вліче. Симеон ішов по вліченню під натхненням Святого Духа. І як внесли дитину Ісуса батьки, щоб вчинити звичаєм законним, вони просто принесли посвятити свого сина, маленького Ісуса. А він взяв на руки його, хвалу Богу віддав і промовив: «Нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм з миром. З миром. Бо очі мої бачили спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту язичникам і на славу народу твого Ізраїля. І дивувався батько його і мати тим, що про нього було розповіджене, а Симеон їх поблагословив. Слава Господу! Історія відома для нас, вона коротенька, така була описана євангелістом Лукою, і ми її читали вже не один раз. І сталося мені підвести підсумок цієї зустрічі, того, що ми бачили і що ми згадуємо в цей день. Найперше, звичайно, ми звертаємо увагу на цю особу, на Симеона, старець.
Знаєте, ну є такі, кажуть, старик такий вже, дряхлий старичок, а є старці, які сповнені сили Святого Духа. От і ми дивимося на такого поважного старця, про яких написано, вони в старості, є люди в старості, які вони плодовиті, вони сочні, щоб возвіщати. От вже глибока старість, але це ще благословенні старці, сповнені сили Святого Духа. І я так про себе вже старість заглядує вже, от, Господі, дай бути таким старцем, який сповнений сили Духа Святого. Поважний старець. І Симеон був такий поважний. Така в його характеристики, що ми прочитали, і для себе взяти як приклад, як зразок. Праведний, праведний, благочестивий, благочестя, Яків пише, чисте непорочне благочестя, піклуватись сиротою, вдовою, бачити бідних людей, бачити нужденних. Це благочестивий. Не той побожний, що язика не наблюдає за своїм язиком, пуста побожність є, а є чиста і непорочна побожність. Це живе так чоловік. Він бачить людей нужденних, він готовий допомогти. Каже, а себе береже чистим від осквернення. Праведний, святий чоловік, який знає, де не можна лінії переходити, де червона лінія, що можна, а що не можна. І як жити так, щоб Господь дивився і хвалився тою людиною. Симеоном, я впевнений, був задоволений Господь. Праведний, благочестивий. І третя характеристика. Ми мало, може, уваги звертаємо, а написано, він чекав потіхи для себе, для сім'ї своєї, для Ізраїля. Це людина, яка любила свій народ, і який багато молився, і вже в старості. Да, Ізраїль під окупацією римської влади, імперія римська керує, і всі чекають визволення. Всі чекають визволення. Я думаю, Симеон не тільки чекав визволення від тої окупації римлянами, але він чекав ще визволення від гріха. Він бачив, наскільки люди в гріхах погрязли. І він любив свій народ і молився за свою країну. Я хотів би, щоб ми це взяли в себе, брати і сестри, до свого серця. Давайте любити свій край. Давайте любити свою країну. Дехто каже, ну наша країна на небесах. Да, там всіх нас країна, всіх національностей. Але чомусь Бог дав полякам народитися в Польщі, німцям в Німеччині, українцям в Україні. І хто може так молитись за свій край, як такі ті люди, які тут народилися, які тут виросли, дитинство пройшло, юність. Ми маємо переживати за свій край і щиро молитися. Він молився за свій край щиро. Він молився, тому що це людина праведна, благочестива, вона буде любити свою країну і буде молитися. Це наша мала батьківщина, де ми народилися, ми маємо любити.
І маємо щиро молитися. А особливо зараз, коли увагу привернув весь світ, наша країна привернула увагу всього світу. Багато людей навіть не знали, живучи в інших країнах, що є така Україна. Думали, Росія, Україна – це щось одне. Сьогодні багато стали розуміти, що Україна – це окрема країна, де живуть добрі люди, де живуть доброзичливі, мирні люди, які ні з ким не воюють, які люблять один одного, які люблять людей і поважають. Але ворогу це не сподобалося. І сьогодні, як ніколи, я призиваю всіх нас, давайте переглянемо своє відношення і будемо щиріше ще молитись за свій народ. Я дякую всім, хто сьогодні молиться щиро і ревно, щоденно, в кожній молитві. Давайте і далі будемо молитись і чекати потіхи для України. Як Симеон за Ізраїль молився, за свій народ, а ми маємо молитися за свій народ. Бог хоче цього від нас. І четверта така характеристика – Дух Святий був на ньому. На ньому був Святий Дух. Господь нас запечатав Святим Духом. Ми маємо пам'ятати про це. І каже, не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Господь покликав, Дух Святий нас покликав до покаяння. І далі, щоб ми завжди потребували, ми чули сьогодні, зійде на вас Святий Дух, ви приймете силу. Будете мати ту силу. Давайте ревнувати про силу Господню, про силу Святого Духа, щоб Дух Святий нас вів. І щоб ми були водимі Духом Божим, бо написано, хто водимий Божим Духом, ті сини Божі. Щоб не так робити, я захотів, поїхав, захотів, туди пішов, бо мені це подобається, роблю те, бо мені це подобається. А як приємно, коли ми робимо те, що Богу подобається. І Дух Святий буде влікти тебе. Ти маєш бути там, ти маєш там служити, ти маєш те служіння робити. І коли Господь нами керує, ми кажемо, Боже, я віддаюся в Твоє розпорядження, а Ти сам веди мене. І як добре, коли Дух Святий нас веде, ми завжди будемо задоволені. Найкраще місце, я люблю це повторювати, що бути в центрі Божої волі, те, що хоче Господь. Так що хай Бог поможе вам, дорогі сестри, браття, щоб ми всі були водимі Божим Духом. І під тим натхненням він прийшов туди, щоб збулося слово, яке Бог йому сказав. І цей чоловік навчився довіряти. Ти не помреш, поки не побачиш Месію. Ти чекаєш Месію, чекаєш визволення для народу. Ти побачиш Месію, твої очі побачать. І ви знаєте, він настільки довіряв Господу. І стався той день стрітення. Він зустрівся з Ісусом. Він зустрівся з Месією. Велика таємниця. Бог явився в тілі. Багато людей не пізнали його. Та хіба в цьому маленькому хлопчику, який принесли Марія з Йосипом, хіба то Месія? Але це побачив Симеон.
Взяв на руки, нині відпускаєш раба твого з миром. Мої очі побачили, я вже побачив, я побачив, збулося те, що ти мені обіцяв. Як важно Богу довіряти, друзі. Давайте ми будемо Богу довіряти, як Симеон. У тебе, може, є велика проблема зараз, ти не можеш її рішити. І ти кидаєшся з одної сторони в другу сторону. Ти просто довір цю проблему Господу. Давайте будемо свої проблеми довіряти Ісусу. Ісус, ти все знаєш, ти над всіма нами, Господи, і ти контролюєш всі ситуації. Тому цю проблему, яку я не можу рішити, я тобі довіряю, Господь. Я не тільки проблему хочу довірити, але і своє життя. Господи, своє життя, свою сім'ю я довіряю тобі. І я хочу, щоб ти сам вів нас, щоб ти керував і розпоряджався нами. А ми послушно були виконавці просто Його волі. Хай буде твоя воля в моєму житті, Господь, а я тобі довіряю. Я тобі довіряю. Довір свою ситуацію, в якій зараз ти є, в руки Божі. Це так важливо – довірити Богу. Тема зустріч. Наш час вже майже пройшов, але я хотів би ще назвати, що нам дає зустріч з Ісусом Христом. Чому ми маємо з Ним зустрічатися? От і що я буду мати від зустрічі з Ісусом Христом? Що я буду мати? Кожна людина має зустрітися. Ми говоримо про зустріч, яка буде на небесах. Буде зустріч, так. Ісус сказав, що Він прийде і забере свою церкву. І каже, утішайте один одного цими словами, що ми зустрінемось з Ним і завсігди з Ним будемо. І не будемо вже розлучатися. Ми побачимо таким, як Він є. Сестри, брати, це правда, це реальність. Я його побачу. Іов ще коли казав, я знаю, що мої очі його побачать. Не чиїсь очі, а я його побачу. Я побачу Господа, і ми всі побачимо. Але одна деталь. Якщо ми тут не зустрінемось, ми ніколи не побачимо його там. Хіба що побачимо як суддю, не як Спасителя, не як свого учителя, як свого милосердного батька, який піклувався все життя про нас, а побачимо як суддю. Але сьогодні Господь пропонує тобі і мені на цій землі зустрітися. Бог створив людину по образу і подобі своїй. І хоче, щоб людина зустрілась з Ісусом, бо Він приготовив вернути втрачений рай, який втратив Адам. І Бог хоче повернути через свого Сина улюбленого Ісуса Христа. І тому так важливо шукати Господа, шукати Ісуса, щоб з Ним зустрітися, щоб ми захотіли. Насильно Бог не буде це робити, не буде. Він хоче твоє бажання. І от що найперше дає нам зустріч з Ісусом? Пам'ятаємо, що Симеон сказав? Відпускаєш раба З миром, бо бачили очі. Ви знаєте, скільки було в нього хвилювань, скільки було переживань, роки йдуть. А де ж той Месія? А Бог сказав. Він переживав, він хвилювався. Але коли він побачив Господа, найперше, що це мир в серце приходить. Ти, Господи, з миром відпускаєш твого раба. Слова Ісуса: прийдіть до мене, мої вибрані люди, ні? Всі, чуєте, прийдіть всі. Люди, для всіх нас є прекрасна можливість прийти до Ісуса такі, як ми є. Прийди до мене, а я потіху тобі дам, а я мир тобі дам в серце. Друзі, ніхто в світі не дасть такого миру і такого спокою, який дає Ісус. Він є князь миру. І Він один може твоє, моє серце заспокоїти. Скільки тривог, скільки переживань, скорбот так багато. На землі люди багато плачуть, багато. Але коли прийшли до Ісуса, ми поміняємося. Наше серце приходить мир. Приходить найперше мир. А потім, звичайно, і після миру це прощення наших гріхів. Господь обов'язково. Пам'ятаєте того чоловіка, якого опустили перед Ісусом в Капернаумі? І щоб Ісус його ісцелив, а він глянув і каже: сину мій, тобі гріхи прощаються. Хочу, щоб всі знали, що Син людський має владу. Ось для чого ти маєш зустрітися з Христом, щоб твої гріхи були прощені. Ти маєш йти до Ісуса своїм тягарем, своїми гріхами. Куди мені піти? Багато нагрішив. Що мені тепер робити? Совість мучить. До Ісуса іди. При зустрічі Він гріхи прощає. Слава Ісусу Христу! І каже, тобі прощаються гріхи. Ось гріхи прощаються, повний мир, повний спокій. Спасіння приходить. І запам'ятаємо, немає іншого імені під небом, немає, яким можна спастися. Одне ім'я Ісуса. Мої очі побачили спасіння. Симеон побачив Ісуса. В Ісусі є спасіння для тебе і для всієї твоєї родини. Тому ми дякуємо Господу за мир, за потіху, яка приходить після зустрічі, за прощення гріхів. Ми визнаємо, каємось, і Він прощає. Жінку, яку хотіли побити камінням, я представляю, що в неї серце робилося. Яка була велика тривога, може зараз вже життя закінчиться. Але вона зустрілася з Ісусом. Алілуя. Як добре, що ці люди привели до Ісуса. Не до Мойсея, який, може, по закону сказав би і бийте камінням, а до Ісуса. А Ісус подивився і каже, а хто з вас без гріха? Ну, бери камінь і кидай. І через трошки нікого не стало. Жінко, а де твої звинувачувачі? Нема нікого. І я тебе не звинувачую. Ісус, вона такий гріх зробила, а ти не звинувачуєш?
Ісус її вже простив. Він бачив її переживання, Він бачив її сльози, і Він її простив. Каже, іди і більше, більше не гріши. Я прощаю тебе, і я даю мир в твоє серце. Це робить Ісус. Гріхи забирає, дає мир, іди і більше не гріши. Що ще нам дає зустріч з Ісусом Христом? Крім того, що буде мати мир, буде мати прощення гріхів, спокій сердечний, оздоровлення від наших хвороб. Що так Вартимей сильно хотів зустрітися з Ісусом? Йому казали, замовчи, та більше не кричи. Але він ще більше кричав. Ісус, син Давидів, помилуй мене. І ось Ісус зупиняється. Зустріч. Скидає з себе верхню одежу. Покличте його, каже, хай підійде. І нехай твої очі відкриються. І очі відкрилися. Був сліпий чоловік, бачить Ісуса, бачить гарну природу, бачить прекрасне голубе небо. Зустріч з Ісусом принесла йому зцілення. Його очі відкрилися. Слава Ісусу Христу! 10 прокажених, сину Давидів, помилуй. Ідіть, зробіть те і те. Зустріч з Ісусом. І вони всі стали здорові. Всі стали здорові. Це робить Господь. І того самого хворого, розслабленого в Капернаумі, після того, як гріхи простив, каже, а тепер вставай, бери постіль, іди в твій дім. О, люди глянули, ми ніколи такого не бачили. Зустріч з Ісусом принесла зцілення. Так як тому ми чули хворому 38 років, чоловік хворий. А він сказав, чи ти хочеш бути здоровий? Так, Господи, але в мене нема нікого. От є такі люди одинокі, в них нікого немає. Там є брат, там сестра, там друзі, а в мене нікого немає. До таких найперше спішить Ісус. Я думаю, Ісус, ти прийшов в Віфезду, стільки багато хворих, чому ти прямо до нього пішов? Хіба там не було інших хворих? Там було багато хворих. Але Ісус побачив, цього чоловіка нікого нема. Він найперше йде. Може, ти відчуваєш, друже, себе одиноким, самітнім і нікому не потрібним. Всі відмовились. Ісус до тебе йде найперше. До таких людей іде найперше. Чи ти хочеш бути здоровим? Так, Господи, я не маю людини, вже є. Тебе не було до цього часу, тепер ти зустрівся з Ісусом, і в тебе вже є та людина. І тобі не треба навіть купальні. Вставай, піднімайся, бери всю свою постіль і йди в свій дім. Алілуя! Слава Ісусу Христу! Ісус оздоровляє, яка б не була б хвороба. І Біблія каже, в ранах Ісуса є наше оздоровлення. Ми зараз будемо молитися. Ми будемо молитися про спасіння, яке дає Ісус. Про здоров'я, яке дає Ісус за хворих людей. Хай Господь зціляє. Але ще одне останнє, і ми йдемо до молитви. Що дає зустріч з Ісусом?
Ви знаєте, людина повністю міняється. Коли ми кажемо, що характер не міняється людини, все життя вона, яка була, така й залишається. Але я дивлюсь Слово Боже, дивлюсь на своє життя, на життя багатьох людей, що Ісус може поміняти наш характер. Він може нас змінити повністю, повністю. При зустрічі з Христом. Гляньте на Закхея, який був чоловік, і злий, недобрий. Люди, може, хтось і проклинав його, того, що він останнє забирав людей. І ось захотів побачити Ісуса. І тільки зустрілися. Ісус прийшов до його дому. І ми не знаємо, про що вони там говорили. Але коли ми звертаємо увагу на слова Закхея, піднімається Закхей, всі слухають, а що ж то Закхей скаже? Поважний чоловік, начальник всіх митників, що він скаже? А він каже, я рішення сьогодні прийняв. Яке рішення? Половину маєтку я буду продавати. І що? І я бідним роздам. Що сталося? Щось змінилося. Забирав останнє, а тепер хоче бідним роздавати. І каже, є ті, кого я обідив, а я їм вчетверо воздам. Слава Господу! Нині прийшло спасіння для цього дому. Він теж син Авраама. Він зустрівся з Ісусом, прийшли переміни. Що ти хочеш змінитися, друже? І ти не можеш сам. Можливо, не раз ти казав, вже з понеділка я вже буду кращий, я вже те не буду робити, те не буду. Але приходить той нов понеділок, і знов ти робиш те саме. Ти вертаєшся в те болото, з якого ти підіймаєшся, і знов ти падаєш. Треба прийняти рішення. Ісус, я запрошую тебе в своє серце. Я дякую, що ти мені відкрився, я тебе побачив, пізнав, але мені мало тільки тебе бачити на віддалі. Я хочу до тебе наблизитись. Щоб отримати оці речі, що я сказав, до Ісуса треба наблизитись. І тоді ми будемо мати мир, будемо мати спокій, будемо мати прощення гріхів, ми будемо мати оздоровлення, ми маємо вірою приблизитись до Ісуса Христа. І ми зможемо помінятися. Можемо бути іншим чоловіком, іншою жінкою, іншим сином і донькою для своїх батьків. Але нам треба прийти до Нього, приблизься до Ісуса. Якщо ми цей зустріч тут не переживемо, що нам думати про ту зустріч, яка буде там, яку апостол Павло Солунян написав, що прийде при голосі архангели, будуть трубити труби Господні, Ісус прийде вже у славі. І тих, хто тут зустрічався, Він забере з собою, і ми завсігди будемо з ним. Давайте піднімемося. Наш час вже вичерпаний. Ми готуємося до зустрічі, і ця тема, можливо, як казав Юра, вже багато про неї говорили, але вона хай буде актуальна.